Тридцять примірників першої книги «Вклоняємося доземно українському солдату» передали бібліотечним закладам області представники регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. У ній розповіді про подвиги солдат і офіцерів. Зібрано нариси і оповідання, фотодокументи, що були надруковані торік у газеті «Народна армія».
Вклоняємося доземно українському солдату. Перша книга із кількох запланованих видати військовими журналістами Центру друкованих органів Міноборони України. Наклад її невеликий, лише двісті примірників, а тому на область видавці виділили тридцять примірників. Їх отримують районні і міські бібліотеки. Підполковник регіонального медіа-центру Міноборони України Володимир Скоротецький впевнений, що книга допоможе патріотичному вихованню молоді.
Книжка е, розподілена на якби три е, секції. Це безпосередні розповіді про учасників АТО, е, розповіді про друга частина – це розповіді про тих, хто загинув в ході антитерористичної операції. І третя частина – це фотографії і листи та побажання, які надходили нашим бійцям на передову.
У книзі є розповідь про жителя Володимира Волинського майора Романа Шерстюка. З ним особисто знайомий виконувач обов'язків заступника обласного військового комісара Ігор Підлісний. Розповідь про нього назвали «Той бій поділив життя на до і після».
двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли підступно терористами був розстріляний блокпост під містом Волноваха. Тоді Роман був один із тих, хто не розтірявся в дуже складній ситуації. Він зміг дати відсіч терористам. Він відбивався до останнього, як то кажуть, патрона, був чотири, отримав чотири кульових поранення, декілька осколкових поранень. Дуже довго лікувався в Харкові, в Києві, в Луцькому шпиталі.
На прикладі таких героїв потрібно навчати молодь, стверджує начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Валентина Загрева. Вона запропонувала продовжити розпочату військовими журналістами роботу.
Ця книга «Вклоняємось доземно українському солдату» буде справді цей проект поширений, і ми маємо дуже багато наших волинських героїв. Дуже хочеться, щоб і ми разом з вами також написали про них.
Видавці повідомили, що вже завершують збір матеріалів наступного видання, а у планах створення електронних варіантів книг і запис на диск пісень про АТО.